Вітаю вас на 23-му уроці інформатики для 2 класу. Тема уроку «Команди і виконавці команд». Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, хто такі виконавці, які команди вони виконують, та навчитеся надавати команди певним виконавцям. Упродовж довгих років люди вивчали природу, розкривали її таємниці та отримували нові знання. Ці знання про природу відбилися в прислів'ях та приказках. Прочитай прислів'я. Як ти їх розумієш? До яких дій вони спонукають? Дізнайся, які весняні квіти у твоїй місцевості розпускаються першими. Найчастіше люди спілкуються за допомогою мови. Під час спілкування вони використовують речення різних типів, такі як розповідні речення, про щось розповідають. Наприклад, правила дорожнього руху знають усі другокласники. Такий тип, як питальні речення, про щось запитують. На них потрібно давати відповідь. Наприклад, чи дотримуєшся ти правил дорожнього руху? Такий тип речення, як спонукальні, спонукають до якихось дій. Наприклад, слідкуй за сигналами світлофора. Прочитай речення, до якого типу належить кожний з них. Яке речення спонукає до дії або висловлює наказ. Розглянемо, що називають командою. Команда – це вказівка виконати певні дії. У повсякденні люди зазвичай використовують як команди спонукальні речення. Команди можна подавати різними способами: розповісти усно, написати, зобразити малюнками, продемонструвати послідовність дій за допомогою звукових і світлових сигналів. Виконавець команд – це об'єкт, який розуміє і може виконати задані команди. Кожний виконавець може виконувати тільки певний набір команд. До виконавців ми можемо віднести людину, тварину або комп'ютер. Наприклад, дресирований песик – це виконавець. Він розуміє і виконує ті команди, яких його навчив хазяїн. Наприклад, сидіти, команда поруч або команда служити. Розглянь малюнок, з'ясуй, які виконавці можуть виконати наведені команди, як апорт, сфотографуй квітку та пуск. Чи існують команди, які одні виконавці розуміють, а інші ні? З'ясуйте, які об'єкти зображені на малюнках, які з цих об'єктів є виконавцями, які дії вони виконують. Перейдемо до цікавинки. Німецькі вівчарки майже всі команди запам'ятовують з першого разу. Завдяки таким здібностям вони стали чудовими виконавцями певних команд людини. За можливості виконай завдання, працюємо за комп'ютером на сторінці 62.
Виконай завдання "Пташка та лиха свиня". У грі пташка намагається піймати лиху свиню. Запусти гру на виконання за кодом і допоможи пташці. Дякую за увагу! До наступного уроку!